З приходом весни все пробуджується в природі. На землю приходять радісні веселі свята. І найбільше весняне свято ми святкуємо п'ятого травня, Великдень. Так, цього дня воскрес Ісус Христос. Свято Великодня – це свято перемоги любові і добра над злом, життя над смертю, нашої надії на майбутнє Воскресіння. Тому що ми в цей день пригадуємо Воскресіння Ісуса Христа. Колись давно Господь послав на землю свого Сина Ісуса, який повинен був навчити народ смиренності і любові. Христос приніс себе в жертву, щоб показати людям істинну любов. Це любов Бога до людей і любов людей до Бога. До цього свята готуються заздалегідь. Неділю, що передує Великодньому тижневі, називають Вербною. Саме в цей день востаннє Ісус увійшов до храму Божого. Дорогу йому встеляли гілочками, його вітали люди як справжнього царя. Тому люди, щоб відзначити цей день, ставили у своїх оселях вербові гілочки. Навесні, як тільки пригріє сонечко, верба першою прокидається, її пухнасті котики будять усіх готуватися до свята Великодня. Нарізавши вербових гілочок, люди несли їх до церкви освятити, тому що верба – символ пробудження природи. Свячену вербу дуже шанують, її навіть закладають за ікони від недуги та грому. Великдень завжди святкують і святкували у неділю. Тиждень перед Великоднем називають чистим або білим. Кожен день цього тижня має своє призначення. Люди перед Великоднем білять хати, прикрашають кімнати рушниками, прибирають подвір'я. Найважливішим днем цього тижня є четвер, який називається чистим, світлим, великим. Чистий четвер – це день весняного очищення. Ще до світ сонця селяни чистять в коморах, стайнях, на подвір'ї, хатах. Все повинно бути чистим і виглядати по-святковому. Існує повір'я, що в чистий четвер до схід сонця ворон носить із гнізда купати своїх дітей в річці. Хто купається раніше від воронячих дітей, той буде здоровим протягом року. За чистим четвергом настає Страсна п'ятниця. В цей день гріх робити. За Страсною п'ятницею надходить Великодня субота або Красна субота, день виготовлення великодніх яєць.
Цілу ніч у храмах іде служба Божа, світло горить в усіх хатах, бо у Великодню ніч його гасити не годиться. Зночі або удосвіта, коли сонце ще не зійшло, йдуть святити Пасху. Під кінець служби всі виходять із церкви, відкривають кошики й запалюють у них свічки. Священик тричі освячує їх кропилом, вітає людей: «Христос воскрес!» Люди відповідають: «Воістину воскрес!» Освячений великодній кошик несуть додому, вітають усіх членів родини та накривають великодній стіл. Мир хай буде всім сьогодні, бо це ж свято Великодня. Живе, не вмре святих небес. Святий, привіт, Христос воскрес! Люди, мир дав Бог з небес. Христос воскрес! Христос воскрес!